Доброго дня! Я Канг Девон, дослідний професор фармацевтичного факультету університету Корьо, який проводить клас підпису хемої в бізнес-школі Atomy. Цього разу ми дізнаємося про речовину під назвою ен ер еф два. ен ер еф два є білком, який загалом регулює антиоксидантну систему організму та виконує роль контролю експресії антиоксидантних ферментів, що захищають від окислювального пошкодження. Зміст статті полягає в тому, що стандартизовані препарати з ангелики, білої півонії та небесної трави підвищують експресію ен ер еф два. Це стаття, що пояснює механізм дії ен ер еф два. Давайте дізнаємося, про що йдеться. ен ер еф два спочатку існує у зв'язку з білком К А П один, а потім під впливом певних компонентів рослин відокремлюється і починає власний метаболізм ен ер еф два. Експресія ен ер еф два регулює антиоксидантні ферменти, ферменти детоксикації тощо, запобігаючи окислювальному пошкодженню клітин. А отже, також гальмує пошкодження Д Н К і запобігає перетворенню клітин на злоякісні мутантні клітини. Окислювальне пошкодження клітин пов'язане з виникненням різних захворювань, включаючи серцево-судинні, респіраторні, травні, нейродегенеративні захворювання, метаболічні розлади та злоякісні новоутворення. Вважається, що експресія ен ер еф два бере участь у гальмуванні цих захворювань. Можна стверджувати, що комплексні препарати з лікарських рослин підвищують експресію ен ер еф два, що відкриває можливості для профілактики різних захворювань. Далі ми розглянемо функції антиоксидантів, тобто здатність запобігати окисленню, а також функцію покращення втоми. ем де а є метаболітом ліпідної окислення, тобто речовиною, що утворюється під час окислення ліпідів. Можна підтвердити, що введення комплексних препаратів з лікарських рослин знижує рівень ем ді ей, що означає, що окислення ліпідів було гальмовано. джі пі ікс є потужним антиоксидантним ферментом. Вважається, що введення комплексних препаратів з лікарських рослин підвищує рівень джі пі ікс, що запобігає окисленню. М'язовий глікоген має обернену залежність від втоми. Коли втома накопичується, концентрація м'язового глікогену зменшується, що призводить до збільшення втоми м'язів. Отже, концентрація м'язового глікогену використовується як біомаркер, пов'язаний з втомою. Біомаркер – це показник, який може відображати зміни в організмі, і його використання дозволяє об'єктивно вимірювати нормальний або патологічний стан живих організмів, а також ступінь реакції на ліки. Аналогічно, фермент лактат-дегідрогеназа є біомаркером, що показує пропорційну залежність від втоми. Коли рівень втоми високий, концентрація ел де ейч зростає.
У результатах дослідження можна підтвердити, що концентрація ел де аш знижується, тобто рівень втоми зменшується. Як біомаркери, пов'язані з втомою, також часто використовується концентрація лактату та концентрація креатинфосфокінази, які зменшуються при введенні біологічних компонентів, тобто рівень втоми зменшується. А Л Т та А С Т є ферментами, які сприяють різним функціям печінкових клітин. Вони присутні всередині печінкових клітин. Однак, коли клітини печінки руйнуються, вони вивільняються в кров. І якщо ці ферменти присутні в крові в високих концентраціях, це означає, що руйнування печінкових клітин є серйозним. Чи чули ви, що високі рівні печінкових ферментів вказують на проблеми з печінкою? Введення біологічних компонентів підтвердило, що рівень печінкових ферментів зменшився до певної міри, що означає, що пошкоджені клітини печінки відновилися. У цій статті показано, що біологічні компоненти знижують концентрацію глюкози в крові. Гормон, що регулює рівень цукру в крові, це інсулін, який виробляється бета-клітинами підшлункової залози. Результати дослідження зліва підтверджують, що виробництво інсуліну бета-клітинами підшлункової залози збільшилося, а також у експериментах на тваринах, що викликали діабет. Спостерігається збільшення імунних лейкоцитів. Основна функція біологічних складів – це імунітет. Давайте розглянемо зміст статей, пов'язаних з імунітетом. Дендритні клітини є одним із видів антиген-презентуючих клітин, які повідомляють нашу імунну систему про вторгнення антигенів. Завдяки активності дендритних клітин наша імунна система починає діяти, активуючи Т-клітини для виділення цитокінів або стимулюючи В-клітини для виробництва антитіл. Давайте детальніше розглянемо це на малюнку. Дендритні клітини, що поглинули антиген, переміщуються до лімфатичних вузлів, активуючи імунну систему. У цей момент, коли Т-клітини стимулюються, виділяються цитокіни, які безпосередньо усувають антигени або перетворюють В-клітини на плазматичні клітини для виробництва антитіл та видалення антигенів і заражених клітин. Наступне дослідження стосується імунних клітин, які називаються природними клітинами-убивцями. З жахливою назвою. З результатів дослідження можна підтвердити, що ці ен ка-клітини збільшуються внаслідок введення біологічних складів. Назва природні клітини-кілери походить від властивостей ен ка-клітин, які усувають інфіковані клітини. Це усунення інфікованих клітин, щоб запобігти подальшому поширенню інфекції. Це не видалення антигенів, що вторглися ззовні, а усунення клітин, які інфіковані або пошкоджені до невідновлювального стану. Клітини, які не виконують своїх природних функцій, зокрема ракові клітини, є прикладом. Ракові клітини також усуваються ен ка-клітинами. Інфіковані клітини мають зв'язані антитіла, і розпізнаючи ці антитіла, вони виділяють токсичні речовини, що руйнують клітини.
Це називається індукцією цитотоксичності клітин, залежної від антитіл. Для придушення раку ен ка клітини повинні бути активовані. Цитокіни є дуже важливими в імунітеті. Під впливом антигенів та інших подразників цитокіни виробляються і вивільняються різними імунними клітинами. Серед цитокінів є такі, які безпосередньо атакують збудники інфекцій або передають сигнали іншим клітинам для підготовки до антигенів. Гамма-інтерферон також є видом цитокіну. Він виробляється та вивільняється імунними клітинами, такими як активовані Т-клітини, макрофаги, С та ен ка-клітини. Гамма-інтерферон запобігає перетворенню нормальних клітин на господарів антигенів і викликає апоптоз інфікованих клітин, активуючи імунні клітини. Дослідження показують, що рослинні препарати можуть збільшувати рівень гамма-інтерферону. Рослинні препарати збільшують фагоцитарну активність. Представником імунних клітин, відповідальних за фагоцитоз, є макрофаги. Як і назва, ці клітини демонструють риси великого поїдача. Цей процес подібний до того, як людина споживає їжу, перетравлює її та виводить залишки, виконуючи роль у видаленні антигенів або інфікованих клітин. На малюнку лізосоми можна порівняти з органом, що виділяє травні ферменти у людини. Далі ми розглянемо ефект відновлення пошкоджених імунних клітин. Радіація руйнує клітини. Оскільки імунні клітини також є типом клітин, то руйнування через радіацію відбуватиметься чи не так? Після опромінення радіацією та знищення імунних клітин, введення біологічних складів значно прискорює відновлення імунних клітин у порівнянні з контрольними групами. Результати дослідження показують, що імунні клітини, такі як Б-клітини та С-клітини, відновлюються під впливом біологічних складів після опромінення радіацією. Пошкоджена Д Н К через різні причини має подовжений хвостовий момент. Давайте розглянемо, що таке хвостовий момент і що означає його подовження. Результати дослідження підтверджують, що хвостовий момент Д Н К зменшується після введення біологічних складів, і можна зрозуміти, що подовження хвостового моменту є негативним. Для аналізу ступеня пошкодження Д Н К використовується метод гель-електрофорезу. Нормальна Д Н К має компактну ю-подібну форму, тоді як пошкоджена Д Н К руйнується і формує довгий хвіст. Цей вигляд нагадує комету, тому його також називають методом кометного аналізу. Чим серйозніше пошкодження, тим довшим стає хвіст. Тобто короткий хвостовий момент означає, що ступінь пошкодження Д Н К невеликий. Клітини кісткового мозку, окрім створення імунних клітин, також відповідають за кровотворення. Дослідження підтвердило, що введення біологічних складів не лише збільшує кількість імунних клітин, таких як лімфоцити, але й підвищує кількість клітин кісткового мозку, що відповідають за кровотворення.
Цього разу ми розглянули збільшення Н Р Ф два, що бере участь в антиоксидантній активності, зменшення різних необхідних біомаркерів та зміни імунних факторів, пов'язаних з основними функціями біологічних складів, таких як дендритні клітини, природні клітини-кілері, інтерферони та інші цитокіни. Ми також вивчили збільшення клітин кісткового мозку, які відповідають за відновлення Д Н К та кровотворення. На наступному занятті буде підготовлено лекцію про важливі для імунітету поживні речовини. Ви, напевно, почуєте знайомі назви поживних речовин. Давайте дізнаємося, як звичайні нам відомі поживні речовини впливають на імунітет і чому вони важливі. Дякую за увагу.